У супермаркеті чоловіку з вадами слуху раптово стало зле.
А я вчора, мене там от особисто якісь, отут шерсть блистить.
Поруч був пес-поводир.
Чоловік втратив свідомість, його забрала швидка, а її, його собака залишилася без нагляду. Не було кому забрати цю собаку, не було куди її подіти. Дані власника на той момент ще не, не було, не були відомі. І тому Ірина просила кудись цю собачку, ну там метіс стафа, схожа на стафа собачка, що треба було кудись її прихистити. Собачка доглянута, в нашийнику, з повідком була дуже налякана.
Місцеві мешканці та волонтери почали шукати прихисток для пса на ім'я Сашко.
Нам дуже було шкода цю тваринку. Ми підняли волонтерів всіх. Ну, слава Богу, все обійшлося. Знайшлися люди, знайшли хазяйку, знайому хазяйки і забрали собачку. Вона дуже скулила за своїм хазяївом. Ми через Інстаграм, через Фейсбук, через групи, які у нас маємо, домові групи. І ми знайшли волонтерів.
Та вже за деякий час знайшлася знайома господаря.
Він на перетримці побув, ну, хвилин сорок, і вже домовилися зі знайомою цього пана Олега, і Сашка забрали. Він дуже зрадів при зустрічі, і вже навіть поведінка змінилася. Ну, те, то есть, тобто це свідчить про те, що такій би собаці, от якби ми не знайшли господаря, було б дуже важко знайти нового власника.
Тепер пес у надійних руках, а його господар проходить лікування. Історія, що доводить, небайдужість рятує навіть тих, хто говорить без слів. Дар'я Миронюк, Назар Прусенко. Цей день.